Доброго ранку. Я буду говорити не про політику, хоча і її доведеться трішечки доторкнутися. От скажіть, будь ласка, дорогі мої українці, як по нації, так і по місцю проживання. Я маю на увазі не лише українців по нації, а й болгари, греки, румуни, всі нації, які живуть в Україні. От скажіть мені, вас коли-небудь приваблював далекий обрій? Приваблювало щось далеке і незнане? У, у світі, де все стає ближчим, швидшим, цифровішим. Так, багато в чому я обираю цей варіант. Але більшу половину мого життя я роблю інший вибір. Я роблю вибір чути далекі голоси. Я роблю вибір слухати радіостанції різних країн. <clears throat> Не через додатки, а через, через радіоприймач. Мені можуть сказати, навіщо? Зараз же є додатки, скачай додаток якої хоч радіостанції, якої хоч країни і слухай. Воно то так, як казав Шельменко. Воно то так, але трішечки не так. Можна прифейсапити на своє фото зображення статуї Свободи. Але куди крутіше поїхати в Нью-Йорк і реально сфотографуватися на фоні статуї Свободи. Так і тут. Так. Короткі хвилі – це не завжди гарна якість ефіру. Це шуми, шкварчання, рипіння, перешкоди з боку інших радіостанцій. Але тим-то воно і цінне. Тим-то воно і цінне, Особисто я діексер, я роблю рапорти чутності радіостанцій. Тобто допомагаю радіостанціям знати, як їх приймають, приймають з точки зору саме сигнал приймають у тій чи іншій точці світу. Але іноді я слухаю короткі хвилі як самий звичайний радіослухач. Я збагачую свій культурний рівень <clears throat> звучанням різних, різних мов, звучанням пісень на різних мовах. <clears throat> Послухав півгодини і почув пісні румунською, турецькою, англійською, арабською, ще якимись мовами. От у нас в Україні дуже люблять Євробачення. Чому? Не в останню чергу тому, що люди хочуть чути пісні інших країн. Не лише англійською, але й французькою, італійською, польською, німецькою, мовами країн Євросоюзу, мовами країн ширше всієї Європи. Та навіть бере участь Азербайджан, такі країни, Туреччина, Греція. Люди хочуть чути пісні інших країн іншими мовами. А скажіть мені, навіщо чекати того Євробачення, коли можна ось взяти приймач? Ну зараз перша половина дня, що у нас мало радіостанцій. Та й антена в мене слабувата, телескопічна. А ввечері взяти, походити по коротких та середніх хвилях, послухати звучання мов румунської, турецької, арабської, вони відрізняються. Англійської, китайської, вони відрізняються.
Послухати звучання пісень цими мовами. Збагатити себе культурно. Так, українська пісня, українська мова – це диво Боже. Але не треба себе обмежувати лише українським. Шевченко писав: чужого навчайтесь і свого не цурайтесь. Короткі хвилі дають можливість почути далекі голоси, які линуть до вас за тисячі, а то й десятки тисяч кілометрів. Для того, щоб ви їх почули. Коли почалася повномасштабна війна, я звертався на урядову лінію п'ятнадцять тридцять дев'ять до Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Я писав, точніше дзвонив, просив, щоб, щоб на час війни розширили мовлення українського радіо на короткі хвилі, на короткі хвилі, щоб люди з далеких країн чули наш голос, український голос. Ми написали, відповіли, це невигідно. Чому невигідно? Закон ринку. Є попит, є пропозиція. Немає попиту, немає пропозиції. Люди, купуйте приймачі, де є діапазони S W, короткі хвилі, і A M або M, або M W, це середні хвилі. Не лише F M, F M це добре, але ми привикли, звикли до гарної якості звуку, але не завжди до гарної якості контенту. Заходьте на середні хвилі, на короткі хвилі, збагачуйтеся культурно, а буде попит, з'явиться й пропозиція. Державні радіостанції короткохвильові, приватні короткохвильові радіостанції. Я в це вірю. Я вірю, що Україна зазвучить і на коротких хвилях теж. Ми діексери стаціонарних радіостанцій, радіомовних радіостанцій.
Робимо рапорти чутності. Тобто допомагаємо радіостанціям знати. Знову ж таки, я кажу не про радіоаматорів. Бо щоб діексити радіоаматорів, треба самому бути радіоаматором. А це дороге обладнання. А щоб діексити радіомовні радіостанції, треба приймач і смартфон, у якому має бути електронна пошта. Але то прерогатива діексерів. Я вас не закликаю всіх бути діексерами. Я вас закликаю заходити на короткі та середні хвилі, слухати так, поки чужі радіостанції, можливо, незрозумілими мовами. Але слухати, збагачуватися культурно. А буде попит, буде пропозиція. Зазвучить український голос на середніх, на середніх та коротких хвилях. Я, як діексер, вчора цілий день полював українське радіо на частоті тисяча двісті сімдесят вісім кілогерц. Його чомусь не чути було. Я його почув лише о двадцять другій тридцять вечора. Я зробив рапорт чутності. Я відправив його. Але, ну, середні хвилі не мають попиту, не кажучи вже про короткі. Якби не радіоаматори, то короткі хвилі взагалі б стали пусткою. І відомі мовники, такі як Радіо Свобода, бі бі сі, Німецька хвиля, покинули, вже давно покинули короткі хвилі. Чому немає попиту? Невигідно. Людям чомусь подобається гарний звук, а не відкриття далеких голосів за тисячі кілометрів. Тож закликаю, ще раз закликаю вас, люди, дорогі мої, не обмежуйте себе одним еф ем. До речі, правильно казати не еф ем, а че ем, тобто частотна модуляція. еф ем пішло від англійської Frequency Modulation, частотна модуляція. І неправильно казати сто еф ем або дев'яносто еф ем.
А правильно казати сто мегагерц або дев'яносто мегагерц. Нема такої част-, нема такого, таких частот, як еф ем. Є кілогерци, мегагерци, гігагерци. Так буде коректніше. Люди, задумайтеся. Чому ті ж румуни мають три чи чотири радіостанції на середніх хвилях? Румунія менша країна, ніж Україна. Але вони підтримують передавачі, бо є попит. Є попит. Формуємо попит на середні, на короткі хвилі, люди. Щоб Україна звучала і на цих хвилях. І на фінал скажу, короткі хвилі – це не минуле. Короткі хвилі – це інший, цікавіший, романтичніший, якщо хочете, вимір майбутнього. З повагою, діексер стаціонарних радіостанцій Яків.